Привіт усім, хто дивиться це відео. Також великий привіт і доброго здоров'ячка всім, хто підписаний на мій канал і хоче грітися в теплих оселях. От показую вам ще один котел, який вже трошки забутий. Це самий, можна сказати, бюджетний варіант котла, який можна зробити на даний час в наших умовах. Пару слів хочу розказати. От средство таке взяв, мені порекомендували. Воно витримує триста градусів температуру, наше українське. Ну, не знаю, може я ним не вмію користуватися, може воно непригодне для пульвера. Ну от від пульвера воно дуже аж занадто текуче. Пішли потьоки, це ще півбіди. Я от дверки красив в горизонтальному положенні, вони зараз надіті. І тим не менше, якщо не йшли потьоки, то воно тут на рівній площі вроді би розтикається, а тоді такими точечками стає. В деяких місцях ці точечки я пробував розігнати. От видно їх точечки, але це вже мелкі. В общем, краска, скажу вам, не знаю. Якщо хтось вміє нею користуватися, напишіть в відзивах, що як правильно користуватися. Я лично не хочу більше такої брати, тому що розчарувався в неї. Ну тепер давайте про котел. Традиційно мій поршень, розподілювач воздуху. Як бачите, котел не давиться, нема тої бліна, щоб примусово виходило на боки. Я вважаю це не обов'язковим, тому що все одно очаг горіння горить і інфракрасні промені хорошо дуже стінки прогрівають. Попробуйте постояти коло костра, просто на відкритому повітрі теж побачите. Ну це не про це. От. Це нержавіюча сталь. Як я вже розказував, був в самому своєму першому відео там. У мене є навіть пропалювальні дирочки електродом з нержавейки. Тут простий метал уже далі. Ну от практика показує, що цей поршень, розпредільник воздуху, правильніше сказати, він себе стабільно веде на любих видах палива. І на тирсі, і на щепі, і на дровах сирих, і на пеньках полугнилих. Тобто хороший, дуже простий, то так от розпредільник. Оце верхнє положення для загрузки дров. Їх можна грузити під самий потолок. По мірі пригорання поршень опускається донизу.
З мого самого першого котла вийшло, що я вже з колосничками його роблю. З самого першого свого котлика. Йому вже два роки, вже юбілей цьому котлику. Колоснички потрібні не тільки для того, щоб золу вибирати, а також от є подача повітря. Вона спеціально зроблена невеликою порцією. Я вже розказував про те, як можна користуватися нижнім горінням в цьому котлі. Також цією регулюванням можна користуватися тоді, коли дрова сироваті, можна знизу трошки подавати повітря невеликою порцією і буде стабільне, хороше горіння. Ще раз напомню, що тут може горіти і тирса, і дрова, це вже іспитано на практиці, тільки треба вміти цим користуватися. Є відео у мене два на цю тему. Котел в теплиці є таке відео. Є відео котел для Віктора з Бердянська. От регулюється подача повітря і температура горіння дуже просто. Це, напомню, бюджетний варіант, тому регулювання от саме простенька подача повітря. Зато вона ефективна і стабільна. Е, можна зробити в цьому ж котлові також подачу з телескопічною трубою і з регулятором тяги, але він, звичайно, буде дорожче. Кому потрібно, заказуйте котли, ці та інші, які в мене є на відео на моєму каналі. Є вибір, є варіанти. Так що думайте, рішайте, підписуйтесь на канал, дивіться цікаві мої відео. Ну, на цьому всім до побачення.